Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з грамоти. Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про речення та як складати схему речення.
Речення складаються з одного або декілька слів. Наприклад, дівчинка поливає квіти. В цьому реченні три слова. Перше слово в реченні завжди пишеться з великої літери. Тому і початок речення ми будемо позначати ось таким кутиком. В кінці речення, частіше за все, ставимо крапку. Це означає, що думка закінчена і далі розпочнеться нове речення. А далі розгляньте наступні картинки та спробуйте скласти свої речення за схемою. Діти саджають дерево. Білочка гризе горішок. Хлопчик грає машинкою. Їжачок несе яблуко. Художник малює картину. Діти прибирають кімнату.